Усім привіт! Сьогодні я хочу показати дві прикраси. Ось такий кулон з аметистом. Це такий аметист на короткому ланцюжку. Срібло 925 проби, 1350 гривень, 37 доларів вартість. Дуже гарно виглядає. Аметистик невеличкий, незвичайної огранки. Вибачте, незвичної. <laughs> Да, або незвичної, або надзвичайної. 44 сантиметри довжина ланцюжка. Підвісочка невеличка, буквально скільки? 2,6, але це разом з оцими гострими кутами. Така вона, в принципі, ніжна. Друга наша прикраса — це ось такий браслет. Тут є клейма виробника та 925, це срібло покрите білим родієм. Два ось таких великих шари, дві кулі. І отак вдягається на руку, аж щоб зняти, треба якби трохи один ось так повернути. Ну, він отак трохи повертається. Ось так на сумочку.